Просто зараз, поки ви дивитеся це відео, невидима сила змінює світ швидше, ніж будь-яка технологія до неї. Вона вирішує, яке кіно вам сподобається, допомагає лікарям ставити діагнози і навіть пише музику. І ні, це не магія, це не наукова фантастика, це штучний інтелект. Багато хто чує штучний інтелект і уявляє собі щось надто складне, доступне лише обраним інженерам. Це свого роду чорна скринька. Ми даємо їй запит і отримуємо результат. Але що відбувається всередині – загадка. І ця невідомість викликає не стільки страх, скільки розгубленість. Ви дивитеся канал «Як приручити AI» і мене звати Євген Паталяк. Ми розберемо по кісточках, як насправді працює штучний інтелект та машинне навчання. І все це простою мовою, без складних формул. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете бачити більше таких пояснень, одразу поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, оскільки тут виходитимуть відео про штучний інтелект простою мовою. А в коментарях напишіть, з якою технологією штучного інтелекту ви стикаєтеся найчастіше. До кінця цього ролика ви зрозумієте, що штучний інтелект – це не чарівна паличка, а потужний інструмент, щось на зразок двигуна, який колись змінив світ. Наша мета – розібратися в його механізмі. Що таке штучний інтелект та машинне навчання? Отже, до головного. Що ж це за загадковий штучний інтелект або AI? Якщо зовсім просто, штучний інтелект – це велика, майже філософська ідея. Це мета створити комп'ютер, що імітує людські здібності. Вчитися, міркувати, розв'язувати проблеми, розуміти мову і навіть творити. Це спільна мрія про розумні машини. Але як змусити машину думати? І ось тут на сцену виходить машинне навчання або machine learning. Це не синонім штучного інтелекту, а один із найпотужніших способів його досягти. Щоб відчути різницю, візьмемо просту аналогію. Уявіть, що штучний інтелект – це елітний ресторан. Ваша мета як гостя – отримати неймовірно смачну страву. І вам не обов'язково знати, як саме її готують. Ви просто отримуєте результат. Так само і штучний інтелект – це кінцевий продукт, розумна програма, яка вирішує ваше завдання. А машинне навчання – це кухня цього ресторану. Це процес, де шеф-кухар, програміст або data scientist не пише жорсткий рецепт на 1000 сторінок. Замість цього він бере інгредієнти, дані, показує системі тисячі прикладів вдалих страв і каже: дивись і вчись, роби так само. Машина аналізує ці приклади, знаходить закономірності і з часом сама починає готувати страви, яких раніше не бачила, але які ідеально вписуються в стиль закладу. Тобто штучний інтелект – це мета нагодувати гостя, а machine learning – це метод навчити систему готувати на прикладах. Машинне навчання – це серце сучасного штучного інтелекту. Завдяки йому машини не просто виконують інструкцію, а вчаться самі.
Як система вчиться? Добре, машина вчиться на прикладах, але як це виглядає під капотом? Як набір даних перетворюється в вміння розпізнавати ваше обличчя або перекладати тексти? Ключове слово – нейронні мережі. Звучить складно, але ідея дуже схожа на роботу нашого з вами мозку. Наш мозок складається з мільярдів нейронів, зв'язаних між собою. Коли ми щось бачимо або думаємо, між ними пробігають електричні сигнали. Залежно від сили зв'язків між нейронами, сигнал або посилюється, або згасає. По суті, навчання – це і є зміцнення одних зв'язків і послаблення інших. Штучна нейромережа працює за схожими принципами. Це математична модель із шарів штучних нейронів. Уявімо три основні рівні. Вхідний шар. Сюди ми подаємо дані. Наприклад, якщо потрібно навчити мережу розпізнавати котів, ми згодовуємо їй пікселі зображення. Приховані шари – це і є мозок, система, де відбувається вся, вся магія. Вихідний шар – це шар видає кінцевий результат. Наприклад, один нейрон відповідає «це кіт», інший – «це собака». Тож як мережа вчиться? Уявіть, як ви вчите дитину. Показуєте фото і кажете «це котик». Спочатку дитина може назвати котиком лисицю, бо в неї пухнастий хвіст. І ви її виправляєте: «Ні, це лисичка». З кожним таким виправленням дитина все краще розуміє ключові ознаки кота – форму вух, вуса, очі. З нейромережею відбувається те ж саме. Ми показуємо їй тисячі фото котів. Спочатку вона може сказати, що на фото кіт з ймовірністю 20%, а собака 80%. Це помилка. Спеціальний алгоритм обчислює цю помилку і ніби відмотує процес назад, трохи коригуючи ваги на кожному шарі, щоб наступного разу відповідь була точнішою. Цей процес називається зворотнім поширенням помилки. Після мільйонів таких спроб ваги налаштовуються так точно, що мережа починає безпомилково впізнавати котів на фото, яких раніше ніколи не бачила. Саме для цього їй потрібні величезні потужності, тисячі графічних процесорів, або, як ми звикли казати, відеокарт від таких гігантів, як Nvidia, працюють у дата-центрах цілодобово, щоб натренувати одну таку модель. Тільки погляньте на графік росту акцій Nvidia за останні роки і стане зрозуміло, наскільки вибуховим став цей ринок. Ідея штучного інтелекту не нова, але тільки зараз ми отримали достатньо даних і потужностей, щоб втілити її. Штучний інтелект в нашому житті. Найцікавіше, що ця, на перший погляд, складна система вже давно і непомітно живе поруч з нами. Вона не в секретних лабораторіях, а у нашому смартфоні, комп'ютері та навіть в автомобілі. Ваш вчитель для машин. Пам'ятаєте капчу, де потрібно обирати світлофори, пішохідні переходи або автобуси?
Так от, щоразу, коли ви це робите, ви безкоштовно працюєте на техногігантів, навчаючи їхні нейромережі. Ви не просто довели, що ви не робот, а тренували моделі, які сьогодні лежать в основі автопілотів та інших систем розпізнавання зображень. Ваш робочий асистент ChatGPT, який може написати листа, скласти бізнес-план або навіть фрагмент коду, це гігантська мовна модель. Вона не мислить, а геніально передбачає, яке слово має йти наступним, щоб речення було логічним і відповідало вашому запиту. Ваш автомобіль. Автопілот у Tesla – це складна система з десятків нейромереж, які одночасно аналізують дані з камер і сенсорів, щоб ухвалювати рішення про швидкість, гальмування та повороти. Бачите, ця система вже давно допомагає нам у дрібницях і великих справах, роблячи наше життя простішим і безпечнішим. Отже, ми зазирнули під капот штучного інтелекту. Ми побачили, що за гучною назвою «штучний інтелект» стоїть мрія про розумні машини, а за методом машинне навчання, процес навчання на даних, дуже схожий на те, як вчиться дитина. Ми зрозуміли, що нейронні мережі – це математичні моделі, натхненні нашим з вами мозком, і що ця технологія вже давно стала нашим з вами повсякденним помічником. Штучний інтелект – це не незрозуміла магія, а технологія, яку потрібно розуміти, контролювати та використовувати. І тепер у вас є базове уявлення, як вона працює. Ми з вами живемо у світі штучного інтелекту, і головне питання сьогодні не що це таке, а як нам з цим жити і як використовувати для власних цілей. А як ви думаєте, в якій сфері штучний інтелект принесе найбільше користі найближчим часом? Можливо, в медицині, освіті чи мистецтві? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. Якщо це відео допомогло вам розібратися в складній темі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео, де ми продовжимо досліджувати світ технологій.